Ну і до нашого ефіру зараз доєднується генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України з 2006 по 2010 роки, Ігор Романенко. Пане Ігоре, вітаємо вас. Привіт. Е, мене. Підказуючи з них зв'язок, зараз сподіваємося його відновити. Будемо насамперед спілкуватися не тільки про ситуацію на лінії фронту, зокрема на Курському напрямку на території Російської Федерації, де перебувають збройні сили України та Сили оборони. Хотілося б також поговорити про сьогоднішній саміт. Яких безпекових гарантій варто чекати від європейських партнерів, від представників тих країн, які будуть обговорювати підтримку України сьогодні? Ну і, до речі, про Курщину російські військові просунулися у бік Курилівки в Курській області. Такі дані оприлюднили аналітики. Кив проєкту Діпстей в Телеграмі оновивши зранку онлайн мапу бойових дій. Усього за добу на передовій відбулося 109 бойових зіткнень. Повідомили ранкому зведенні генштабу збройних сил України у Фейсбуці. Найбільше за цією інформацією наші захисники зупинили штурмів на Торецькому напрямку, там 21, та на покровському 18 штурмів. Окрім того, будемо розпитувати інформацію, яку сьогодні опублікували Франц 24 видання з посиланням на міністра оборони Франції Лекорню про те, що Франція готова ділитися з Україною розвідувальними даними на тлі призупинення передачі з боку Сполучених Штатів Америки. Цікаво просто почути, як ці розвіддані можуть відрізнятися від тих, які надавали Сполучені Штати Америки Україні. І чи зможуть вони надати тим, той масштаб, розвідданих, який надавали Сполучені Штати, так до нашої розмови доєднується Ігор Романенко, заступник начальника Генерального штабу збройних сил України у 2006-10 роках, генерал-лейтенант у відставці. Вітаю вас, вітаємо. Вітаю вас, Пане Ігоре. От ми якраз обговорювали зміни на фронті, і хотів би від вас почути, що зараз відбувається на Курщині, і чи є там загроза перерізання доступу до наших військ. Як ми знаємо, в зв'язку з за останні півроку великими втратами ворога в збройні техніки боєприпаси в живої сили, вони вимушені засереджуватися на не одночасному наступу, наприклад, на всіх ділянках, як це робилося, і, на жаль, робиться якби другий рік. А зосереджуватися по ресурсам на головний головними напрямами ведення бойових дій і по інтенсивності, напруженості бойових дій. Це ви зараз показуєте. Це є Курщина, і є окремі ділянки на східному фронті. Відносно Курщини, дійсно, ситуація погіршилася в зв'язку з тим, що їм вдалося, от, зеленому, у вас показана логістична дорога. Вони її фактично тримають під вогневим контролем і намагаються перерізати. Сіє в зв'язку з цим логістичне забезпечення бойових дій знизили сил оборони України, і ворогу вдалося проводити наступальні дії на півдні півночі нашого угрупування. Це погрібки, на заході це Свердлікове і намагаються на південно-східному напрямку безпосередньо напрям на суджі. Це і погляд на цю мапу відображає стан, де ну скажімо, зменшується площа, яку контролюють сили оборони України. Але в першу чергу і головне в цій боротьбі за отримання в цьому регіоні якісь території полягає в тому, щоб так чи інакше відновити. По логістичне забезпечення цих підрозділів і частин, які виконують сили оборони України, завдання, значить, на е, в цій області. До речі, є якісь ознаки, які вказують на те, що Курський напрямок, ситуація і бойові дії на Курщині зараз пріоритетні для генштабу Російської Федерації, ніж, наприклад, той же Покровський напрямок, Турецький, де найбільша кількість бойових зіткнень у порівнянні про те, що звітує генштаб у Фейсбуці сьогодні у порівнянні з іншими напрямками, однак все рівно нижчий ніж ті, що ми спостерігали тиждень тому, два тижні тому і ще в раніші періоди. Ми бачили, наприклад, два-три дні тому інтенсивність боїв на Курщині була більше, ніж там навколо Покровська. Чому? Тому що Покровська, ну, по-перше, тут є воєнополітичне політичне значення. Це треба мати на увазі не тільки суто воєнне, а саме воєнно-політичне. Тобто, це такий ляпас політичний Путіну ці території їх якби контроль з нашого боку. Він бачить, що є розвиток по можливим переговорам, і він хоче прибрати цей актив України в майбутніх переговорів, і тому зосереджується там на кущі угрупуванні більше 60 тисяч. Тому туди заводять так звані елітні частини, дрони на оптика, волокні, щоб прирізати нашу логістику і не давати можливості. Протистояти нашими засобами про електронної боротьби. Тобто, вони зосереджують на цьому напряму свої ресурси. Ми знаємо, що до того були перекидання з під Вахчанська, з під Запорожжя на цей курський напрямок, і таке інше. Тобто, тут цей е, пріоритет на цьому буде залишатися, і інтенсивність боїв, я так прогнозую, що буде висока і далі. Що стосується східного фронту, Покровськ, відомо, що десь там півроку назад вони намагалися його захопити. Сходу не вийшло. У нас там розшукали дві три резервні бригади, зупинили, збили цей наступальний імпульс. Але від ідеї, як такової, вони не відмовились, ресурсу було мало, тому вони переформатували і стали діяти послідовно. Скажем, захопити в Углідар, потім Курахова, потім намагався і окремо напрям пішли на Новосілку, і захопили, на жаль, і зараз навколо Покровська. Але. За останній, скажімо, місяць там зайшов командуючим генерал Трапатий. Одночасно він і командуючий сухопутними військами, мабуть, деякі резерви зміг зібрати і організував активну таку оборону Покровська, як ми бачили на якщо подивитися цей вклинення їх да. Якщо на мапу подивитися північна, північна частини Покровська видно, що вони намагаються на Покровська. Зрозуміло, що для безпосередньо брати по фронту наступати можливості у них поки немає, і резервів сил немає. Тому шлях той же. Вони у них алгоритм, який вони використовують і в кущені, тобто прирізати логістику. Значить, треба вийти на дорогу західніше. Покровська східніше, там мирнаград. і таким чином значить, знизити потенціал. Оборони цього Покровська і вже заходити безпосередньо туди. Але а скільки час іде, а Путіну треба п'ять таки втручання не стільки воєнної ситуації, а воєнно політичної, то і вдало наші і також активізуються і відсунули ворога в Тарецьке безпосередньо з півночі. В центр прориваються наші окремі підрозділи частин. Потім Купінська, значить, покраще свято, тобто на декілька напрямок, особливо зараз район ми. Римпротарецьк, то вони значить, зорієнтувалися, можливо, спер... перед націлити на Новопавлівський, це Курахова і Західніше. Чому? Тому що ну, не по суті по воєнному доцільності, а з воєнно-політичними підходами, щоб зайти хоч там на сотню, на кілометр, наскільки в бік Дніпра області, і показати здобуток. Ну, взагалі на перспективу у них там 20 квітня, 9 травня, ну і взагалі на поточний час на ці переговори завжди ще з радянських часів. Ми пам'ятаємо, що значить КГБ, Путін на цьому вихований, і він так сказати, притримується цього. І на ці переговори він хоче мати відповідні активи, тому нової області, нової площі і шляхом. Воєнним намагається проводити політику лігімітізації наших чотирьох областей, крим Криму, які вони включили в конституцію такого роду йде зараз боротьба. Ігор, я от хотів дізнатися вашу точку зору на те, що Сполучені Штати Америки перестали ділитися з нами розвідданими, а Франція готова замістити частково цю втрату. Про це сьогодні повідомило агентство Франс 24 із з посиланням на міністра оборони Франції. Як поясніть нам, будь ласка, наскільки важливими для нас були ті дані, які передавали американські розвідники, і чи можуть французи їх замінити? Якщо коротко важливі дані для того, щоб застосовувати в тому числі наші ударні дрони, більш точно і наші засоби, взагалі ураження, які знаходяться ну, в глибині, тим більше, тому що це в них є можливості американців космічні і повітряні. Ми пам'ятаємо ці раптори, які э, безпілотний апарат американці заділи в чорному морі. Збирали інформацію. А росіян їх топили ще при Байдені. Так, от зовсім я французький приклад ваших слів підтвердження, Тепер уже французький це такий роду безпілотник в нейтральних водах. Виконував завдання і американські. Літак винищувач атакував тричі з метою, значить, збити його з курсу і взагалі затопити, як це було зроблено з американцем. Тобто, безумовно, ці розвіддані нам потрібні і з воєнної точки зору, де куди і як більш точно бити засоби, які у нас маються крім того, це треба. Точно й в очі говорити трампістам відносно того, що це зменшується можливості погіршується. Можливості вірніше, а збільшується час доведення небезпеки. Під час тривог до нашого населення вони граються в тому числі і з такими факторами. Тобто, час і трагедія, яка зараз у нас в Кривому розі ну, у нас не вистачає засобів проти ракети, проти балістики, це окреме питання, а з точки зору оповіщення. Тобто, умовно кажучи, навколо Кривого Рога є там зона, яку ми маємо можливості і навколо сили оборони України, а американські давали можливості це коло розширити ще більше. Тепер воно пропало, і ми можемо проводити сповіщення. З затримкою по часу з більшим часом і таке інше. Тобто, це розподіляється як подіям на фронті, так і тут. Союзники, дя дякуємо. все вони не можуть, не, немає таких спроможностей. Треба реалістично це сприймати. Е, Дякувати союзникам, дехто як можуть, і вони намагаються все ж підставити своє плече в цій ситуації. Ну, ми дякуємо. І ми і бер... боротьба за все в цьому числі і інформаційну Інфдані вихідні дані для подальшої роботи Сил оборони України продовжується. Ми звертали увагу на звіт повітряних сил збройних сил України. Вони сьогодні у телеграмі його оприлюднили і написали про те, що атака була комбінованою, але збивати вдавалося суто дрони. Хоча їх понад 60 шістдесят вісім безпілотників вдалося збити. В мене теж питання, як українцям реагувати на ситуацію, яка склалася. Це означає, що з моменту оголошення повітряної тривоги менше часу може бути щодо теоретичного обстрілу так або ураження, потрібно швидше рухатися до України. Укриття як просто ставитися українцям до такої інформації? Саме так ну без паніки, реально сприймати цю ситуацію. Якщо балістика, то ми ж знаємо, і українці всі знають, що те це, це хвилини, дуже малий час. Але з рахуванням того, що вони прибрали цю інформацію. Ще більш раннього попередження, то цей час ще на жаль зменшився. Тобто, реакція була повинна бути е, дисципліни більш чітка, і реакція миттєва. Uh -huh. сховище, е, ну і з урахуванням того, що в будь-який момент це може відбутися, і ми будемо більш детально це обговорити сьогодні в ефірі із авіаекспертом Анатолієм Храбчинським. Він доєднається впродовж наступних годин до нашого ефіру. Пан Ігоре, я ще хотів уточнити. Вашу точку зору, взагалі, на ту ситуацію міжнародну, яка складається зараз, про те, що Сполучені Штати практично зупинили будь-яку допомогу для України, а Європа навпаки намагається оговтатися і підставити плече, та не тільки нам, але в принципі, і і собі теж, як би ви оцінили взагалі те, що зараз відбувається? Саме те, про що ви сказали, тобто, на жаль, це такі важкі для нас події, які затіли американці, і причому не тільки це стосується України їм це проще робити. Ну, Росію взагалі вони не торкаються. Це теж серйозний показник, але ж так відносяться і в цілому до країни, до Євросоюзу. І з цієї точки зору як би не було погано, але це такий повштовх до європейців, щоб ближчим розвернутися до своєї безпеки. Причому безпеки не тільки на рівні, як, як було раніше. Там ну я не кажу там занепокоєно. Вони це переросли, слава богу, але на рівні, значить, розвиток своєї підприємства оборонно промислового комплексу – Ні, Це збори, які ініціюють начальника генеральних штабів. Я вам точно про це говорю, тому що спілкувався і працював з французькими генералами, коли зайшов генеральний штаб, заступником начальника генерального штабу саме зустрічі мене дивувала. Окрема позиція французьких генералів з точки зору безпеки. Ну, і вони взагалі Франція займала, як ми знаємо з вами, окрему позицію. виходила з воєнної організації НАТО. Там протестувала по-своєму, і весь час вони були націлені на європейську безпеку. Мабуть, це саме і час, час таких активних держав з безпеки, це Франції, Британії і Німеччини і Італії. По різному вони в стадії розвитку всіх процесів, і інші страни не треба якби ображати там так званий малі страни Балтії, що їх не запросили. Потім наш президент доводив, що і як там відбувалося. всі. Е Значить, страни, керівники цих держав, які приймають участь, хочуть там допомогти з ними, треба працювати і, взагалі, в першу чергу, не зважаючи на таку поведінку з американцями, європейцями, турками, індійцями, китайцями, будь ким хто нам допомагає. Більше того, треба працювати і ті, які ставлять нам перепонисті між там орбанами, фіце, і ж з ними. Зрозуміло, хто і що і чого вони представляють, але для нас це важливе завдання робота в досить широкому спектрі, але от реагуючи на цю ці зміни глобальної воєнно-політичної ситуації, яка відбувається на наших очах, яка безпосередньо притул стосується нашої держави, нашого народу і їх безпеки, важка боротьба. Але треба знаходити сіл і продовжувати боротися. До речі, якраз про Францію. Вчора президент Франції Мануель Макрон мав виступ перед народом, і він там чітко заявив, що Росія не готується до миру. а навпаки намагається збільшити кількість військових, відновити свої танки, виробництво зброї. Загалом я пропоную послухати невеликий коментар Еммануеля Макрона, а потім обговорити його. Росія вже користується іранським обладнанням та запрошує брати участь у війні північно-корейських солдатів. Вона втручається до наших виборів та отруює своїх опозиціонерів. Вони поширюють скрізь пропаганду. Ця агресивність здається далеко, але вона дуже близько. От з цього фрагменту стає зрозуміло, як для мене, що Франція чітко усвідомлює ризики від Росії. А як би ви оцінили трансформацію Макрона зразка двадцятого року, який намагався додзвонитися Путіну поговорити і вмовити його, до французького президента зразка 25 року, який заявляє, що треба на оборону витрачати значно більше грошей, і чітко артикулює, що Росія це загроза. Ми всі бесіди про яку ви говорите, намагання Макрона зв'язатися, заважали ну більше ніж там позиція Франції, ядерної держави, несвідучих і таке інше путіну, тому що він в цей час готувався до участі в хокейному матчі. Ну як позиція безпеки Франції, там з якими ядерно, і бажання наші диктаторів там пограти в хокей. Це ж не порівняння для того, і е, ми бачимо, що через три роки е, і Макрон тоді там ще не це не єдиний е, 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 випадок, коли він намагався якісь налагодити контакти, якось покращити ситуацію. Ситуація змінилася по всім лідерам. Європейським і світовим ну більшості, так точно яким чином ми бачимо заяви Макрона, дії, ініціативи, тобто трансформація. Я вже не говорю про заяви. Дуже важливе. Подивитися позицію Мерца його характеризують до речі, а креми, як ну якщо не в європейським, то німецьким Трампом, до речі. Так що тут каса на камінь, чи що це це питання таке, які є заяви. Але ми вже навчились тому за ці три роки війни широкомасштабної, взагалі 14-го на особливо за ці три, що як сприймати гасла, заяви і інше. Ми віримо в дії, конкретні дії. Ми бачимо, як і що говорять ті ж американці за останні тижні. наговорили, і те, що вони роблять. От і тому дуже неважливо, що, що робиться. У нас значить і тут просування дуже важлива трансформація від питання вироблення озброєння, техніки боєприпасів, навчальні якісь позиції допомоги по навчанню військ, але ініціативи з тим, щоб формувати хоча б спочатку тридцять тисяч. Головне слово, спочатку. вот, яке там розташують далі? А там Господь Бог знає, яким чином далі буде розвертатися ці обставини. І займатися конкретно не міністрами оборони, тобто це лідерами воєнно-політичних структур держави, державах. Да? та же фондерлянь була міністеркою Бундесвера. А саме начальники штабів, тобто ставиться завдання формувати орган, який би забезпечував європейську безпеку в цій ситуації, і перекладаючи цю фразу, можна сказати, які б проводили відповідні дії в воєнній сфері по під. Готовці до війни, а ось це з великої літери, пані Ігоре, Дуже вам дякую за те, що доєдналися. Ігор Романенко, заступник начальника генерального штабу збройних сил України у 2006 тисячі роках, Генерал-лейтенант у відставці був з нами на прямому зв'язку.